Мир вам, браття і сестри. Зачитаю від Івана, 14 глава, 12 вірш. Івана, 14 глава, 12 вірш. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує у мене, то діла, які я чиню, і він чинить, і більше від цих вчинить, бо я йду до Отця мого. Господь закликає кожного з нас не до розслаблення та відпочинку, а до праці. І можемо задати собі запитання, наскільки Бог задоволений нашими ділами, або що нам не вистачає, щоб відповісти на Його заклик, на заклик Божий. Ми всі хочемо, щоб Царство Боже розширялося, щоб наші родичі та близькі були в Царстві та знали Бога. І для цього щось треба нам робити. Це заклик до кожного з нас. Я зачитаю ще Марка, 1 глава, із 16 по 20 вірш. Марка, 16 глава, 1 глава, із 16 по 20 вірші. Проходячи біля моря Галилейського, він побачив Симона та Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви будете ловцями людей». І відразу ж, залишивши сіті свої, вони пішли слідом за ним. І пройшовши трохи далі, він побачив Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, які в човні лагодили сіті. І відразу покликав їх, і вони, залишивши батька свого Зеведея в човні з робітниками, пішли за ним. Коли Ісус закликав учнів, що вони мали зробити? Перше, що вони мали зробити, це залишити свій звичний спосіб життя. Щоб нам виконати Боже покликання, потрібно вийти з зони комфорту. Учні Христа залишили лов риби. Це не означає, що ми маємо залишити свою роботу. Це нам потрібно працювати, потрібно дбати про нашу сім'ю, про наших дітей. Але потрібно і знайти час, щоб служити іншим. Можливо, наприкінці робочого дня приділити час та увагу людям, допомогти їм та розповісти про Христа. Кожен має виконувати свою функцію у тілі нашого Ісуса Христа, докладати зусиль і бути присвяченим Богу, і бути старанним. Допомагати іншим, молитися за когось, можливо, вдома, і так клопотати за їхні потреби.
Друге, що вони мали зробити учні, це довіритися Богу, довіритися Ісусу. Учні, можливо, і гадки не мали, що означає бути ловцями людей. І часом потрібно залишити свої плани заради служіння Христові. І учні не пошкодували про свій вибір, вони надбали багато, набагато більше, чим вони мали. Третє, що вони мали зробити, це захотіти служити Богові. Учні захотіли йти за Ісусом Христом, вони залишили свої звичайні заняття, і тому Божа дія починається з нашого бажання, з нашого старання, з наших зусиль. І якщо ми відмовимо Господу, коли Він нас закликає, звісно, Він знайде когось іншого, але для виконання Його волі, але де будемо ми? І поважно бути там, де хоче бачити нас Господь. Не просто жити у звичайному для нас ритмі, а служити Богові талантами, які Господь нам подарував. І тому будемо молитися, щоб Господь допоміг нам докладати старань, виконувати Його волю та йти за Ним і поклонятися Йому. Амінь.